Що відбудеться дуже скоро, з хвилини на хвилину. Це якесь нове спілкування, нові люди в твоєму житті, зміна. Зміна чогось відбувається, зміна твого оточення. Ти вибираєш якихось інших людей, зовсім нових для себе, йдеш іншою дорогою. Це може бути зміна роботи, зміна подруг, знайомих. Да? Ну, ти точно міняєш своє оточення. Все, на минулому ти ставиш крапку і йдеш іншою дорогою. Може бути реально новий колектив. Сумніви уходять, ти будеш рішатися на якісь конкретні кроки, на зміну. Допоможе мужчина. Ага, може бути зміна мужчини. Дивись, як біля карти роздоріжжя два мужчини падають. Можливо, ти від одного йдеш до іншого. Якщо це брати в прямому сенсі, в переносному, біля карти будинок може говорити, що ти міняєш ем, роботу свою, своє оточення. Ну, це дуже добре. Там, де ти була, вже ти все знаєш, вже вище там не було куди стрибнути, не було ніяких змін. Ти йдеш своїм шляхом, новим шляхом. Ти дуже скоро прям наважишся на якісь важливі кроки для себе, що вони тобі принесуть. Карта, книга відкрита, да, це доля, зміна твоєї долі. Ти починаєш іти своїм шляхом. От ти йшла ніби іншим шляхом, обирала не те, що тобі потрібно, не тих людей, не, ті, не ту обстановку, да? А тепер ти йдеш своєю дорогою, своєю особисто ти стаєш просто королевою, да, в своєму житті. Ти ставиш себе на п'єдестал, на головне місце. Ти прислухаєшся до себе, не те, що тобі кажуть, куди тобі йти, що тобі робити. Так? Ти нарешті відчуваєш, куди тобі йти внутрішньо, так? Ти знаєш, це твій внутрішній поклик, ти розумієш, в буквальному сенсі ти скоро будеш міняти свою долю. Хай буде так.